На початку вісімнадцятого століття було створено Київську губернію. Статус губернського міста Київ офіційно одержав вже наприкінці того ж століття після приєднання до Росії всієї правобережної України. Вже у другій половині вісімнадцятого століття в Києві виникає кілька великих казенних промислових підприємств. У тисяча сімсот п'ятдесятому — тисяча сімсот шістдесят третьому роках на Печерську споруджено перше дерев'яне приміщення для виготовлення і ремонту артилерійського спорядження Київського арсеналу, який запрацював з тисяча сімсот шістдесят четвертого року. Через географічну своєрідність і особливості розвитку Київ не був єдиним територіальним комплексом аж до вісімнадцятого століття. Кожна з трьох частин міста – Поділ, Печерськ і Верхнє місто – мала власну адміністрацію. Верхнім містом керували Софійський і Михайлівський монастирі, а також частково командування розміщених тут частин російського гарнізону. Печерськ, куди після створення у тисяча сімсот восьмому році Київської губернії були переведені адміністративні установи, підкорявся генерал-губернаторові і частково Києво-Печерському монастиреві. Подолом керував магістрат на правах самоврядування. У тисяча сімсот дев'яносто сьомому році з міста Дубна в Київ був переведений контрактовий ярмарок, що збирався на Житньоторзькій площі двічі на рік. Сюди щорічно з'їжджалися поміщики та купці, що укладали договори на великі суми. Наприкінці вісімнадцятого, на початку дев'ятнадцятого століть у Києві нараховується п'ятдесят сім вулиць, сто один провулок, одинадцять площ, вісім мостів, одинадцять виїздів із міста. Тоді ж почала вимальовуватись майбутня головна вулиця Хрещатик. В тисяча вісімсот одинадцятому році страшна пожежа охопила Поділ, найбільш заселену частину Києва. Тут знаходилось дві третини київських будинків. Поділ горів три дні. Густий дим було видно на відстані ста тридцяти кілометрів. Після пожежі на Подолі залишилося тільки дві вулиці, які не постраждали від вогню – Волоська і Межигірська. Незважаючи на це, район почав швидко відновлюватись. У тисяча вісімсот дванадцятому році був затверджений новий план забудови Подолу. Цей план передбачав ліквідацію радіальної системи розташування вулиць і прокладання прямих вулиць, які між собою пересікаються. Генеральний план забудови Києва, складений у тисяча вісімсот тридцять сьомому році під керівництвом архітектора Вікентія Беретті, передбачав об'єднання Печерська, Подолу і Верхнього міста в єдине ціле. За цим проектом було прокладено кілька магістральних вулиць – Володимирську, Бібіковський бульвар, нині бульвар Тараса Шевченка, і квартали, що прилягали до них. Інтенсивно забудовувалась Велика Васильківська вулиця. У тисяча вісімсот сорок другому році добудували корпус університету. Продовжувалась забудова Олександрівської вулиці, нині Михайла Грушевського. У тисяча вісімсот сорок восьмому — тисяча вісімсот п'ятдесят третьому роках було побудовано ланцюговий міст. У наступні сорок років кількість навчальних закладів зросла з тридцяти восьми до ста п'ятдесяти двох. Число студентів і учнів у них збільшилося з п'яти тисяч чотирьохсот шістдесяти чоловік до двадцяти двох тисяч. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році засновано Політехнічний інститут.
тисяча вісімсот шістдесят другий рік. На Шулявці починає працювати завод, нині відомий під назвою «Завод Більшовик». тисяча вісімсот сімдесятий — тисяча вісімсот сімдесят другий роки. Споруджено міський водопровід. тисяча вісімсот дев'яносто четвертий рік. Починає працювати каналізація. Перший електричний трамвай у Росії і другий у Європі промчав вулицями Києва у тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Його маршрут проходив по нинішньому Володимирському спуску і з'єднував Поділ і Верхнє місто. З тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в Києві запрацював телефон. Адміністративний центр Києва у сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття поступово почав переміщатися з Печерська на Хрещатик. Тут у тисяча вісімсот сімдесят четвертому — тисяча вісімсот сімдесят шостому роках було споруджено будинок міської думи. У тисяча вісімсот сімдесят першому році відкрили перший капітальний ланцюговий міст через Дніпро, найдовший у той час у Європі. З'явився постійний будинок для цирку на вулиці Городецького. На початку двадцятого століття територія Києва розширюється. Якщо в тисяча дев'ятсот четвертому році територія міста займала трохи більше ніж шістдесят чотири квадратні кілометри, то після того, як у тисяча дев'ятсот десятому — тисяча дев'ятсот чотирнадцятому роках були приєднані Солом'янка, Батиєва гора, Протасів Яр, Шулявка, Караваєві дачі, площа Києва становила вже майже тисяча двісті тридцять чотири квадратні кілометри. Губернатори постійно піклувалися про те, щоб Київ виглядав гідно. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть Київ був одним з найкрасивіших і найупорядкованіших міст Європи, перлиною в оправі царської корони.